Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 8 лютого 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 847 860 особин за добу 1210, танків 9981 одиниця за добу 6, бойових броньованих машин 20 777 одиниць за добу 22, артилерійських систем 22 820 одиниць за добу 35, реактивних систем залпового вогню 1273 одиниці за добу 2, засобів протиповітряної оборони 1056 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 24 403 одиниці за добу 102, крилатих ракет 3054 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 36 402 одиниці за добу 95, спеціальної техніки 3738 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!